7 листопада 2011 року усе українство світу відзначатиме 200-ту річницю з дня народження священника, письменника, громадського і культурного діяча, провісника національного відродження на західноукраїнських землях Маркіяна Шашкевича. Саме відкриття музейного комплексу у селі Нестаничах, яке планується провести 8 листопада, буде приурочено цій даті.
28 листопада до села Нестанич завітали голова Львівської обласної ради Олег Панькевич у супроводі депутатів обласної ради Ірини Фаріон та Ярослава Кравченка. Гостей зустрічали настоятель Возлівської церкви всіх святих українського народу отець Роман Назаркевич, ініціатор створення музейного комплексу професор Петро Сікорський, член оргкомітету Йосиф Парубочий, голова районної ради Емілія Мельник, депутат районної ради Михайло Темрук та голова Возлівської сільської ради Анатолій Близнюк. Основною метою відвідин було ознайомлення з ходом робіт музейного комплексу. На сьогоднішній день, як зазначив Петро Сікорський, є 80% готовність усіх будівельних робіт. В ході відвідин гості ознайомилися з експозиціями, які будуть розміщені в 5 музейних кімнатах. У своїй розповіді Петро Сікорський зазначив, що першою буде етнографічна кімната, друга буде присвячена народженню Маркіяна Шашкевича, яка буде розповідати про його дитячі роки, приїзд до Нестанич та священничу діяльність. Третя кімната буде присвячена Руській трійці. Четверта буде розповідати про літературну діяльність Маркіяна Шашкевича. П'ята буде присвячена отцю Ярославу Муровичу. Також гості завітали до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, в якій молився Маркіян Шашкевич. Отець Роман Назаркевич розповів про церкву та чудотворний образ Матері Божої повна ласки. Голова Львівської обласної ради Олег Панькевич задоволений ходом робіт музейного комплексу.
Ну, передусім, мені приємно дуже побувати в селі, яке пов'язано з іменем, славним іменем Маркіяна Шашкевича. Відзначаємо славну річницю, 200-річну річницю у цьому році. У листопаді відбудеться цей ювілей, день народження. Я просто вражений тим, як тут проведена робота, як багато зроблено ініціаторами, як багато зроблено небайдужими людьми. Сподіваємося, що в цьому 2011 році вже буде допомога з боку держави, принаймні від Львівської обласної ради. Однозначно, що такі проекти створення музеїв, збереження спадщини повинні, власне, бути підтримані не тільки на рівні ініціативи громадськості, а і державними органами. Маю надію, що тут буде функціонувати все-таки музей, що сюди будуть приїжджати люди, що не тільки цей об'єкт буде місцем для місцевих людей, не тільки для радехівчан, а для мешканців Львівської області, ну і не тільки Львівщини. Ім'я Шашкевича сьогодні має бути відоме усій Україні, ну і, очевидно, ті місця, які пов'язані з нашим славним земляком.
Також гості з задоволенням оглянули старовинну дзвіницю, доторкнулися до Маркіянового дзвона, який і сьогодні скликає вірних Нестаницької громади.
То тут повне оцей комплекс, він весь наповнений отакого українського духу, духу відродження української ідеї. І мені здається, що такий комплекс повинен якнайшвидше на часі, він повинен якнайшвидше почати своє існування.
Він на часі зараз.
І, звичайно, що буде дуже добре, якщо восени цього року ми вже будемо мати можливість бачити і музей, і, власне, побути на відкритті музею, побути на службі Божій в цій церкві. Я думаю, що це буде доброю річчю і для села, і для району.
Депутати обласної ради Ірина Фаріон та Ярослав Кравченко акцентували на важливості створення музейного комплексу у національному відродженні та пообіцяли сприяти у дофінансуванні тих робіт, які повинні довершити ту добру справу, яка уже на завершенні. Отож, 8 листопада планується освятити весь музейний комплекс.